Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок другого лютого. Лозівщина знову у скорботі. У селі Водолага в останню путь провели Андрія Юхименка. Чоловіка не стало тридцятого січня. Андрій був призваний на службу та зарахований на посаду солдата резерву військової частини А сорок три сорок вісім. Навчався у Яковлівській загальноосвітній школі. Як згадують вчителі та однокласники, був фізично розвинутий, мав багато друзів, брав активну участь у житті школи та класу. За характером був спокійний, врівноважений, дисциплінований та самостійний. Останнім часом він жив у Харкові, втім поховати Андрія вирішили поруч з рідними на Водолазькому кладовищі. До виконкому Лозівської міськради торік звернулися трохи більше дев'яти з половиною тисяч мешканців громади та переселенців, позаторік – близько одинадцяти тисяч. Зменшення відбулося через від'їзд населення у безпечніші місця, пояснила начальниця відділу з питань діловодства та звернень громадян апарату виконкому Лозівської міськради Ольга Прасол. За її словами, люди частіше просять про надання матеріальної допомоги на лікування та поховання, а також вирішити житлові проблеми, посприяти у придбанні ліків, забезпеченні дровами тощо. Заяви можна подати особисто у виконкомі, надіслати у конверті чи на електронну пошту, або залишити в скриньках на підприємствах. Також можна зателефонувати черговому за номером нуль п'ятдесят сім сорок п'ять два двадцять два двадцять п'ять. У Лозовій переселенці зможуть зареєструватися на отримання допомоги у розмірі шість тисяч шістсот шістдесят гривень. сьомого та восьмого лютого мобільна бригада Угорської екуменічної служби допомоги реєструватиме В П О для отримання фінансової допомоги за адресою мікрорайон один, будинок тридцять, приміщення ліцею номер дванадцять. Графік прийому з десятої тридцяти до сімнадцятої нуль нуль, з перервою на обід з тринадцятої до чотирнадцятої. Отримати цю допомогу внутрішньо переміщена особа може раз на три місяці. Передбачена вона для тих В П О, які перемістилися з районів проведення воєнних бойових дій та тимчасово окупованих територій, не отримували протягом останніх трьох місяців допомоги від інших міжнародних організацій, в тому числі О О Н, та відповідають наступним критеріям. Багатодітні сім'ї, домогосподарства з одним опікуном, самотня матір, батько, домогосподарство з вагітною годуючою жінкою, домогосподарство з людиною з інвалідністю першої та другої групи, домогосподарства з літніми особами віком шістдесят плюс. При реєстрації допомоги повинні бути присутні всі члени родини, пакет документів стандартний, паспорт, код, свідоцтво про народження дітей, довідка про В П О та інші підтверджуючі документи.
У поліклініці на четвертому мікрорайоні ремонтують санвузли. Роботи почали з шостого поверху. Замінюють все – сантехніку, мережі, оновлюють стіни. Поетапно роботи виконуватимуть на всіх поверхах. У медзакладі також є облаштовані туалети для людей з особливими потребами. Вихованці Лозівської школи мистецтв номер один здобули перемогу в першому міжнародному фестивалі-конкурсі «Vivat PIANIST». Дипломами нагороджені Кудельчак Марія, лауреат другого ступеня, Бокало Тимофій, дипломант другого ступеня, фортепіанний дует Горбань Поліна, Бокало Тимофій, дипломант третього ступеня. Викладач юних музикантів Боровик Людмила. Конкурс проводили у дистанційному форматі у Харкові. Організатори конкурсу – громадська організація «Промінці» та Асоціація музичних конкурсів України. У школі мистецтв розповіли, що діти, які стали переможцями, наразі проживають за кордоном. Там вони знайшли інструменти і продовжують займатися улюбленою справою. Вчаться, як і всі вихованці, у дистанційному форматі. І до новин Харківщини. Мешканець Харківщини вступив до Зе Се У, щоб здавати окупантам інформацію про місця дислокації підрозділів української армії та склади з боєприпасами. Співробітники Ес Бе У викрили двох агентів Еф Ес Бе Росії. Один з них – житель Харківської області, якого на початку війни завербував співробітник російської спецслужби. Зловмисників затримали під час спроби чергової передачі закритої інформації окупанту. Як встановило слідство, після того, як мешканця Харківської області завербували, він поїхав на Сумщину як переселенець, мобілізувався до Збройних сил України та проводив розвідувально-підривну діяльність проти нашої країни. Із військкомату чоловіка направили до навчального центру на Житомирщині. Там він збирав персональні дані інструкторів із бойової підготовки та дізнавався інформацію про систему охорони центру. Потім мешканця Харківщини направили разом з підрозділом Зе Ес У в Донецьку область, де він продовжив збір розвідданих. Поплічнику житель Харківщини провів інструктаж, після чого той розвідував місця розташування української армії у Причорноморному регіоні. Зрадників судитимуть за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану за статтею сто одинадцять. Село Циркуни на Харківщині отримало дванадцять каркасних будиночків від районної військової адміністрації. Зараз їх збирають. Цей процес триватиме до кінця тижня. Будинки зроблені із пластику та шароутеплювача. Зверху вони накриваються тентом. У такому будинку може жити родина з чотирьох чоловік. Там будуть ліжка, стіл, умивальник. Кухню планували робити окремо. Передбачалося, що всі ці будинки стоятимуть в одному місці, до них проведуть електрику та воду. Але жителі села проти. Циркуни – довге село, тож ходити з одного кутка в інший, ночувати не дуже зручно. Тому зараз у місцевій адміністрації думають над тим, щоб поставити будиночок у двір кожному, хто цього потребує. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.